Всім привіт! чотири години дня, сіла тільки обідати. Насипала собі каші, це капуста подліва з голубців. І смачно мені, бо голодна. Дні я десь бігаю, мотаю, щось роблю. Ну саме головне, що в мене була співбесіда по тому гранту, що я писала. Помните? От виглядає, звісно, не дуже симпатично, да? <laughs> А так смачно. А щодо цього гранту, то, виходить, сказали мені, все більш-менш добре, прорахувала, все теж нормально. Єдине, що в мене була стара форма, а треба нова. Коротше, скачала ж нову форму, треба перенести цей грант на нову форму і взяти е, в податковій, що в мене немає заборгованості по налогам. Бо я ж не ФОП, типу, як мене перевірити. Так що співбесіда пройшла, е, я все зроблю, все дороблю і сказали тут сходити в центр зайнятості. Так що, коротше, а вірю, що все вийде. Тримаю кулачки і ви разом зі мною, дякую. Е, Сподіваюся, що все отримаємо і шикарне приміщення е, разом з вами робимо студію. Коротше, всі діла. Я все буду знімати, буду показувати. Я прям вже горю отримати цей грант і вже робити студію, починати працювати.